На цьому відео ми покажемо, як працювати з медичним аспіратором негативного тиску P N три тисячі. Підключаємо шланги дренажу. Підключаємо шланг дренажу до аспіратора. Всього маємо підключити три шланги для дренажу. Баночку потрібно закріпити на сам аспіратор або поставити поруч, як буде зручніше. Підключаємо мережевий кабель до аспіратора. Джерело живлення двісті двадцять вольт. Включаємо аспіратор. Налаштовуємо хвилини на панелі керування. Значення негативного тиску можна встановити довільно відповідно до потреб. У режимах можна вибирати та контролювати час періодичного всмоктування. Всім гарного здоров'я!